Вітаю! Ось і завершується весна 2025 року, але, на превеликий жаль, все ніяк не завершиться війна. Ми вже пройшли з вами і 2-3 тижні, і один чарівний телефонний дзвінок, але війна триває. На цьому тижні президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами сказав, що ми всі сподіваємось, що у червні 2026 року війни вже не буде. Але все більше людей починають думати та говорити про продовження війни на невизначений строк. Свою думку на цьому тижні озвучила і Ірина Верещук, заступник керівника Офісу президента. Вона вважає, що ця війна надовго, тож наша стратегія – готуватися, починаючи зі школи, готувати себе та своїх дітей до спротиву. Тож сьогодні в «Акценті» ми хочемо поговорити саме про наших дітей, чому їх навчають в освітніх закладах у питаннях підготовки та які плани на майбутні навчальні роки. Як і завжди, стисло та по суті. Поїхали!